Менше чи це?
Тут стандартний борт, там високий борт.
Ага. І ті всі однакові. Ну, де борт високий, там дорожче. да?
Ні, там, ну, там різні по розмірам, тому і ціна різна.
Дорожче.
Да.
17 штук 400, так?
По 42,5.
42,5, як зараз.
Да.
А його ставити треба на учет чи ні?
Да. З вас паспорт, код, прописка, десь на протязі 2 тижнів робляться документи.
Ага. З номером чи ні?
І їдете. Ну так, да, вам дається номер, ви йдете, ставите його на учет.
А, тут дається номер, і я ставлю номер.
Да. Да.
Ага. Ну тут же є. А, ну тут щось не поняв. Номер який, транзитний? Чи?
Транзитний.
А, транзит.
Да.
Красний.
Да.
Ага. Все. Це входить в стоимость, да?
Да.
А це Жигульовський ці?
Да, Жигульовська ступиця.
Жигульовський.
13-14 колес.
І там теж.
Да, везде.
У мене там остатки осталися колеса.
Да.
Все, я понял.
Да, будь ласка.
Дякую.